Так, друзья, всем привет. Начинаем брызгать під подсолнух гербіцидом. Діло пішло. Гербіцид у нас Аватар. Ми і в тому году ним бризкали. Тут тридцять чотири гектара. Подивимося. Короче, тут була одна культивація. Один раз я його закультивував. Ну, бур'ян присутствує. Ну, це пшениця таке. Ну, а так влаги. Ось. Предостаточно должно. Ну, ще закультивіруємо, подивимося, що воно. Бо у нас, бачите, яка пасмурна погода. Зробили ми газон. Короче, бризгаємо аватаром, а потім буде ще. Ну, це не це, мабуть. Буде от Сингенти, там Prime Extra, Т З. Ну, теж, кажуть, непоганий варіант, тільки що цього треба лить два літри, а того, ну, на подсолнух три літри пишуть. Ну, подивимося, що воно і як. Бачите, трактор як провалюється, ще не затоптане. Ну, нічого, зараз оце побризкаємо. Ми цей кусок зараз бризкаємо і виїжджаємо культивувати. Ну, звісно, коли ми його побризкаємо, я не знаю, ми набрали опять єврокуби. Зараз покажу. Гербіцид той же самий, Аватар. Ось такий. Набрали чотири єврокуба. А це ми набрали в оприскуватель так. Нам все одно одного тут оприскувателя не хватить. На тридцять гектарів це в нас тут води. Ми льємо по сто п'ятдесят літрів. І тоді будемо культивувати. Я думаю, за два дня закультивірую ці тридцять чотири гектара. Хотілося би. Будемо готуватися під посів. Бризкаємо, культивіруємо і будемо сіяти подсолнух. Будемо тут різні будуть сорта. Я не знімав які. Ну, тоді вже підзніму. Буде там Лідеа, Сингента, навіть Євраліс. Не знаю, кажуть, що Євраліса немає, але є Євраліс. Ну, взагалі Лідеа. По ідеї.
Будемо пробувати. Вітер, ну, не сильний. Вчора ми хотіли вже. А так е, сьогодні. Вчора було восьме, сьогодні дев'яте. Отакі діла. Подивимося зараз. Поставлю дві метки, щоб я взяв метровку, щоб легше считати було. То що шагами воно непонятно, чи так, чи не так, а метровкою. Це він по кругу ж пішов. Ну тут круг, звісно, здоровий, тридцять чотири гектара. Це воно аж туди, ну не до посадки трохи не доходить. І отак повністю, і сюди. Ну, йому треба вернути, а сюди він в холосту приїде, будемо отсюда починати, то що тут ровнее. То що там такі зазубрини є. Ну, бур'яна небагато, тут сімочки небагато. То що тут пшениця була, це одверху там був ну, подсолнух по подсолнуху буде. Отакі діла. Погода така вроді би і на дощ, і не на дощ. Ну по погоді не стояв дощ, це вже не стоїть дощ. Подивимося. Семена дуже дорогі в цьому году. І по п'ять тисяч, і по п'ять з половиною. Ну, коротше, дуже дорого щось в цьому году посівний матеріал. Сіять будемо вроді би з удобреннями, ну, скільки хватить їх там у нас небагато. Подивимося. Ну, зараз він підійде, я включуся. Залили. Зараз буде. Я дві метки поставив. Попер. Другий оприскуватель. Коротше, по кругу пройшли, осталося сто літрів. Ну, щоб хватило тут, ну, долили до повного і зараз він буде пекти.
Газоном не переїжджали, підсоєдинили шлангу. Бризкаємо. Ну, зараз я переставлю метку і ще раз тоді включусь. Так, друзі. Короче, побризкали ми почти все. Все, остався клин. Завтра заїжджаємо, культивіруємось на два дня, бо я тридцять чим-то гектар за день не закультивірую. Культивіруємо і будемо сіяти подсолнух. Це тут основний кусок, ну, здоровий, а так усе у нас там маленьке два-три гектари. Городи. І такі діла. Бур'яну тут вроді би небагато. Ну, закультивірую ось і посіємо. Подивимося, що воно буде. Ну, друзі, спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.